Надзвичайно ніжна та пухка, як легенька хмаринка, в міру солодка з насиченим смаком вершкового масла. Сьогодні ми з вами приготуємо таку паску. Назва бріош у перекладі з французької означає кришити тісто. Традиційно паска бріош готується лише на вершковому маслі та яйцях. Саме через це ця паска має таку ніжну та крихку текстуру. Також така паска бріош дуже легко та просто готується. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо суміш сухих інгредієнтів. Для того, аби наситити тісто для нашої паски киснем, просіємо борошно. Це обов'язковий крок у приготуванні будь-якого тіста, особливо дріжджового. До борошна додаємо потрібну кількість цукру та солі. Хочу звернути вашу увагу, що готую тісто на паску бріош на звичайному борошні, але зазвичай таке тісто готується на борошні з підвищеним вмістом білку. Також до сухих інгредієнтів додаю дріжджі. Зазвичай я використовую при готуванні дріжджового тіста живі дріжджі. Я впевнена у якості своїх дріжджів, тому відразу додаю їх у суміш сухих інгредієнтів. Якщо ви не впевнені у якості ваших дріжджів, то до них можна додати трішки цукру, розтерти дріжджі з цукром гарненько між собою і залишити на деякий час. Якщо на поверхні цієї дріжджової маси з'явиться піна, це означає, що дріжджі працюють і на основі них можна продовжувати готувати тісто. Також це тісто можна готувати на сухих дріжджах. Їх теж потрібно просто додати до сухих інгредієнтів. В описанні під відео я вкажу потрібну кількість дріжджів, як живих, так і сухих. Сьогодні я хочу замішувати тісто з допомогою свого кухонного помічника. Тож перемішую всі сухі інгредієнти між собою насадкою гак декілька секунд. Після цього до сухих інгредієнтів додаємо відразу всю потрібну кількість яєць. Також забула зауважити, що всі інгредієнти для приготування тіста бріош мають бути добре охолоджені. Та тепер перемішую своє тісто до максимальної однорідності на найменшій швидкості міксера. Вирішила все ж трішки збільшити швидкість міксера, щоб інгредієнти швидше об'єднались між собою. На даному етапі вимішувала своє тісто десять хвилин. Допомагаю міксеру лопаткою, опускаю борошно зі стінок діжі ближче до насадки. Ось як виглядає тісто після десяти хвилин вимішування. Воно однорідне та доволі рідке. Після цього починаємо додавати до тіста вершкове масло. Масло має бути хорошої якості, а також воно має бути теж холодне. Я його порізала на шматочки та додаю його в тісто поступово по одному шматочку. Та не додаю наступний шматочок, поки повністю не розмішається попередній. Цей процес, звичайно, займає немало часу, але повірте, результат того вартує.
Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Я вмішала своє масло в тісто за двадцять хвилин, тобто загальний час вимішування тіста в мене вийшов тридцять хвилин. Але ви не засмучуйтесь, якщо у вас немає такого кухонного помічника. Тісто бріош можна також замісити вручну. На це, звичайно, потрібно потратити трішки більше часу та сил, але саме завдяки цьому паска бріош виходить неймовірно смачна. Ось я додаю до тіста останній шматочок вершкового масла. Подивіться, як змінилось тісто. Від такої кількості вершкового масла воно дуже схоже на крем. Ну а коли тісто вимісилось та стало повністю однорідним, накриваємо його харчовою плівкою та ставимо у тепле без протягів місце підходити на дві години. У мене це невімкнена духовка з закритими дверцятами. За цей час моє тісто збільшилось в два рази. Всередині воно пористе та ще добре липне до рук. Але якщо його трішки перемішати та вигнати з нього зайве повітря, то помітно, що воно вже не так сильно прилипає. Тобто клейковина в тісті вже гарно розвинулась. На цьому етапі в тісто можна додати родзинки або шоколадні дропси. Я цього не роблю, бо мої діти не дуже полюбляють паску з родзинками. І до того ж ця паска бріош виходить дуже смачна та досконала вже сама по собі. Після цього знову накриваю своє тісто харчовою плівкою та ставлю його в холодильник охолоджуватись на цілу ніч. Так, саме так, вам не почулось. Тісто потрібно поставити в холодильник. Саме таким чином готується тісто бріош. Тісто має пройти тривалу ферментацію в холодильнику. І в даний момент ми з вами розбиваємо міф про те, що дріжджі бояться холоду. Це ще один з цікавих нюансів у приготуванні тіста бріош, адже зазвичай для приготування дріжджового тіста ми використовуємо інгредієнти кімнатної температури, та тісто працює у теплому приміщенні. Ось як виглядає тісто на слідуючий день після холодильника. Воно здається відразу таким тугим та забитим, але насправді воно таке через велику кількість в ньому вершкового масла, і в холодильнику воно стабілізувалося. Свою робочу поверхню я щедро присипаю борошном та переношу на неї тісто бріош. Спочатку трішки обминаю тісто руками та відважую, скільки в мене його вийшло. Ділю його на три частини, і кожен шматочок в мене вийшов по двісті двадцять п'ять грам. Випікати свої паски буду у паперових формах з розмірами дев'ять на вісім з половиною сантиметрів. Тобто з такої кількості тіста в мене вийде три паски. Кожен шматочок тіста я розплескую та складаю між собою по три-чотири рази. Це робиться для того, щоб паска всередині вийшла якомога більше волокниста. Після цього шматочок округлюю гарненько та викладаю його в форму.
Форми з тістом накриваю харчовою плівкою та ставлю підходити у тепле без протягів місце. Я знову ж таки поставила підходити свої паски в невімкнену духовку з закритими дверцятами. У мене на кухні тепло, тому за дві з половиною години мої паски вже достатньо підійшли. Вони не повинні доставати до краю форми на один сантиметр. Свої паски я хочу змастити жовтком, тому до жовтка додаю одну столову ложку молока та ретельно збиваю їх між собою вінчиком. Та тепер жовтком змащую свої паски. Роблю це дуже обережно, бо сирі паски ще дуже ніжні. Та тепер ставлю паски у вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися. Перші десять хвилин паски повинні випікатися на паровій бані. І для цього під паски в духовку я ставлю ще одну дечку з кип'ятком. Зазвичай цю дечку з водою після десяти хвилин випікання з духовки забирають, але мені якось дуже боязно відкривати духовку під час випікання, тому води в дечку наливаю зовсім трішки. І така кількість води випарується за короткий час. Я випікала свої паски сорок п'ять хвилин. На готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, вона має бути суха після виймання з паски. Мої паски зовсім трішки охололи, але моє терпіння вже на межі. Дуже вже хочеться мені розламати паску та показати вам її внутрішній світ. Ви погляньте, яка вона і справді ніжна та пухка. Крім того, вона виходить неймовірно смачна. Моїм дітям вона дуже сподобалась. Тож, думаю, що ще не раз приготую таку паску бріош. Крім того, з такого тіста бріош можна також приготувати звичайні булочки, і вони вийдуть настільки смачні, що не потрібно навіть додавати до них якусь начинку. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Всі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!